Всім привіт, друзі! Я тут натрапив на дуже чудову новину і хочу з вами якнайшвидше з нею поділитися. Що це за новина? Давайте будемо дивитися, читати і слухати, що це таке за новина. Дивіться, протягом нового 9-го сезону бойової перепустки ви можете заробити безліч додаткових нагород, беручи участь у щомісячних розіграшах Discord, випробуваннях для учасників та розіграші 9-го сезону. Які нагороди можна очікувати від цих активностей? Поїхали дивитись, слухати. Це преміум техніку, дні преміум аккаунту, ігрове золото та багато іншого. Ну, круто, да? Помимо того, що в Battle Pass можна заробити, то ще можна ще більше чогось виграти, дивлячись, який ви щасливчик. Поїхали далі ознайомлюватися. Ознайомтеся з щомісячними розіграшами WOT EU Discord, де вони будуть розігрувати преміум техніку та золото. Давайте подивимось. Так, що тут потрібно зробити? Тут потрібно залишити, який розділ ви зараз проходите або пройшли, який етап у вас іде, написати час, коли ви це повідомлення опублікували, і свій нік. Все написали, і от я вже приймаю участь у щомісячному розіграші. Ну, досить легко, ну досить легко. Погнали далі дивитися, що там ще потрібно зробити. 2. Що вони пишуть? Ми об'єдналися з деякими з наших учасників, і протягом цих 3 місяців вони проводитимуть ігрові випробування. Слідкуйте за дошкою оголошення WOT та приєднуйтесь до випробувань, поставлених нашими ком'юніті-менеджерами. Всі вони відкриті для публіки, але деякі вимагають навичок та удачі. Давайте подивимось. От є такі челенджі, виклики, так скажем так, які, ну от один завершується зовсім скоро на Мінотавра, а от буде з 24 вересня, тобто з завтрашнього дня. Давайте подивимося, що там потрібно зробити. Випадкова битва. На якому танчику потрібно робити цей челендж. Це 60 ТП Левандовський, ТТ 10 левела Польщі. Що тут потрібно робити? Дата початку 24 вересня 2022 року з 11:00 за київським часом. Дата закінчення 3 жовтня 2022 року 12:00 за київським часом. Інформація. Заподіяна шкода. Тип статистики середній. Кількість найкращих битв зараховується до результату 10. Тобто ви можете провести і 20, і 30 боїв, але 10 найкращих результатів зарахуються. Гра у взводі не можна тільки з соло. Обмеження які є.
Це важкі танки Польщі, рівень 10, 60 ТП Левандовський. Всі карти, мінімальна кількість боїв 10. Призовий фонд 3000, 2000 і 1000. Що для цього потрібно зробити? Авторизуватися. Бац, натискаєте. Все, я авторизувався. Ви берете участь у змаганні. Круто, все, я зареєструвався, вже й приймаю участь. Це при тому, що в мене нема 60 топаріка, але для вас я показав, як це зробити, як зареєструватися, щоб було менше запитань. Досить легко, приймаєте участь, виграваєте, забираєте золото, все в ваших руках. Їдемо далі. І нарешті головний приз чекатиме на вас у розіграші 9-го сезону, де 15 щасливчиків отримують шанс виграти до 7,5 тисяч золота, преміум техніку та дні преміум аккаунту. Все, що вам потрібно зробити, це завершити глави бойової перепустки і зареєструватися для участі у розіграші. Дізнайтесь більше про розіграш і як взяти участь можна за цим посиланнячком. Або можна зареєструватися вже по цій силочці. Розіграш Battle Pass 9 сезону. Виграйте додаткові винагороди. Цей розіграш організовує команда спільноти EU WOT лише для регіону WOT EU. Вам потрібно лише один раз зареєструватися за допомогою WOTSpade. Ви можете завершити решту розділів без повторної реєстрації. Ви можете пройти розділи в стандартній або покращеній перепустці. Якщо ви пройшли всі три розділи, ви маєте право на обидва розіграші. Круто, да? Розіграш проводитиметься лише для WOT регіону EU. Транспортні засоби преміум класу, виграні в розіграшу, не можна обміняти та компенсуються ігровим кредитом, якщо вони вже були у вас. Тобто, якщо у вас була техніка, яка буде розігруватися, і вона у вас є, то її компенсують ігровим золотом. Теж непогано, як на мене. З переможцями зв'яжуться між 15.11.22 року і 31.12.22 року. І вони отримають свої призи безпосередньо на свій обліковий запис WOT, використаний для реєстрації. Уся особиста інформація, зібрана у формі, буде використана лише для внутрішньої лотереї, а потім видалена через 30 днів після завершення лотереї.
Погнали розбиратися, які є два розіграші. Малий розіграш призів. Якщо ви пройшли принаймні один розділ 9 сезону Battle Pass і зареєструвалися в період з 9.08.22 року по 15.11.22 року, ви можете виграти 2,5 тисячі золота плюс 7 днів преміум аккаунта. Це буде для 5 переможців. Ну, непогано, да? Пройшовши один або два етапи, ще можна виграти там, грубо говоря, 2,5 тисячі золота і 7 днів преміум аккаунта. І велика лотерея. Якщо ви пройшли всі три розділи 9 сезону Battle Pass і зареєструвалися в період з 9.08.22 до 15.11.22 року, що можна виграти? 7,5 тисяч золота для 5 переможців. Французька преміум ЛТ 8 левела ELC Even 90 плюс 2D стиль зроблено у Франції, один переможець. Італійська преміум СТ 8 левела, імба 8 левела, Прога 46 плюс 2D стиль зроблено в Італії, один переможець. Преміум ТТ 8 левела Польщі 50 ТП прототип плюс 2D стиль зроблено у Польщі для одного переможця і 30 днів преміум аккаунта WOT для двох переможців. Ну, я вам скажу, дуже жирні призи. Ну прям дуже жирні призи. Да, їх виграє небагато, але хто щасливчик, тому потрібно приймати участь в цьому розіграші. Погнали розбиратись, як тут зареєструватися. Їдемо. Виберіть мову форми. Ну, тут мова підходяща нам лише англійська. Переводимо на українську мову і ніяких проблем не маємо. Перевели, вибрали все, нажимаємо Далі. Беріть участь у розіграшу тут. Перше. Будь ласка, введіть свій WOT SPAID. Що таке SPAID? SPAID – це ряд із 9 цифр у URL-адресі вашого профілю WOT. Він використовуватиметься для зарахування винагород на ваш обліковий запис. Без нього ви не можете отримати призи, навіть якщо ви були одним із щасливчиків. Погнали розбиратися, де взяти цей SPAID. Заходимо на WOT EU. Зайшли. Зайшли в свій обліковий запис. Нажимаємо хоп, правою кнопкою, спливаюче вікно, вибираємо World of Tanks. І от ваш SPAID. Виділили його, натиснули правою кнопкою, копіювати і йдемо вводити це в поле. Назад повертаємось.
Вводимо сюди правою кнопкою "Вставити". Все, є, ми свій спейд вставили. Читаємо далі. Ви закінчили або збираєтесь завершити глави 9 сезону Battle Pass. Якщо ви вже пройшли всі три розділи, зареєструйтесь та вважайте, що можете взяти участь у великому розіграші. Якщо ви зареєструвались і не пройшли три розділи, ви все ще можете взяти участь у невеликій лотереї, якщо пройшли принаймні один розділ. Якщо ви пройшли всі три розділи, тицяйте в це поле. Так, я вже пройшов усі три розділи. Ну, я думаю, що таких людей дуже мало, то й взагалі немає. Бо це прям, я не знаю, скільки потрібно було грати, щоб пройти всі три розділи. В моєму випадку ще ні, я над цим працюю. Нажимаємо, відкривається знову нове вікно. Третє. Скільки розділів ви завершили або збираєтесь завершити до кінця 9 сезону? Я збираюсь завершити всі три розділи. Я нажимаю перший, другий, третій. Ідемо далі. Якщо ви один із щасливчиків, як би ви хотіли, щоб з вами зв'язалися? Розраб, да? Бац. Будь ласка, залиште свій тег Discord, щоб ми могли зв'язатися з вами, якщо ви виграєте. Залишайте свій Discord тег. Я буду по електронній пошті. Будь ласка, залиште свою електронну адресу, щоб ми могли зв'язатися з вами, якщо ви виграєте. Залишаємо свою адресу. Адресу залишили і натискаємо "Надіслати". Все. Спасибі, ваша відповідь надіслано. Все, я надіслав, і, можна сказати, я вже приймаю участь у цьому розіграші. Поїхали дивитись далі, що вони ще пишуть. Нотатки. Вказані вище види активностей відносяться лише до регіону EU. Особиста інформація, електронна пошта, SPEI-ідентифікатор, зібрана у формі розіграшу, використовуватиметься і зберігатиметься всередині для цілей кредитування, а потім буде видалена протягом наступних 30 днів відповідно до положень GDPR. Це три окремі активності, і всі гравці WOT EU можуть брати участь у всіх трьох діях. Ну от і розібралися ми, в яких трьох розіграшах ми можемо приймати участь. Я вам скажу, що досить легко, досить просто. Займає це дуже мало часу, там буквально 5 хвилин, і ви приймаєте участь в цих трьох розіграшах. Та хай переможе щасливчик.
Вся корисна інформація, всі посилання будуть в описі під цим відео. Посилання на цю Discord групу. Посилання на реєстрацію у всіх турнірах також буде в описі. Але заходьте в Discord групу, вот EU. Для вас це буде корисно, я думаю. Надіюсь, я для вас доніс корисну інформацію. Скористайтесь цим, отримайте ще більше подарунків від 9 сезону Battle Pass і забирайте кучу-кучу класних призів. Друзі, з вас жирний лайкосик, коментарій, підписка на канал, діліться цим відосиком, діліться цим каналом. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.